Кладуть безшовну бруківку і тактильну плитку. У середмісті Івано-Франківська комунальники завершують ремонтні роботи з пониження тротуарів та облаштування пішохідних переходів для безпечного пересування людей з інвалідністю. 22-річний захисник Богдан Івасишин на війні втратив ліву руку та ліве око. Функціональність правого ока за понад рік лікування та реабілітації поступово повертається. Однак захисник і надалі слабо бачить. Для того, аби вільно пересуватися містом, каже Богдан Івасишин, необхідний цілий комплекс змін для доступності.
Є люди, які втратили зір, тобто лишився тільки слух, щоб зробили світлофори всі в загальному, для тих, щоб люди чули звуковий сигнал, коли вони можуть йти, коли вони не можуть йти. І, тобто ці тактильні дорожки теж допомагають, бо вони ходять з цим, я не знаю, як це правильно називається, з паличкою, куштуром, щоб, тобто, розуміти, куди їм можна йти, куди їм не можна йти, щоб орієнтувалися, щоб люди, які втратили нижню кінцівку, щоб могли нормально зайти в заклад чи заїхати в заклад.
Хід робіт комунальники узгоджують із ветеранами, які повернулися з інвалідністю з війни. Зокрема, свого часу радник міського голови Юрій Гапончук створив мапу доступності Івано-Франківська. Тоді вирішив обрати для робіт з безбар'єрності найпопулярніший маршрут для поранених захисників – Пасічна середмістя.
Обласної лікарні до центру цей маршрут дуже важливо біля великих зупинок, тобто, бачите, біля Прикарпаття, біля цього. Тут також ви знаєте, що неподалік і поліклініка наша є, де багато військових проходять, тому дуже важливо, щоб цей мікрорайон теж був доступний для людей з інвалідністю. Мова не тільки про людей з інвалідністю, і мам з колясками, і доступність для людей старшого віку.
Наразі облаштовують тротуари для зручного заїзду людей на кріслах колісних на перехресті вулиць Галицька, Дністровська та неподалік зупинки біля універмагу Прикарпаття.
На початку січня повністю пройшлися від ратуші до обласної лікарні пішком, записали всі проблемні, які є перехрестя, переходи і почали рухатися від обласної лікарні в сторону центру. Зараз хлопці успішно реалізовують з використанням безшовної плитки, з тактильною плиткою. І також ми повторно використовуємо тут бруківку, яка була мощена. Її спочатку демонтували і зараз ми на під'їздах її назад монтуємо.
До кінця року, обіцяє очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків, основний безбар'єрний маршрут, який обрали і затвердили ветерани, зроблять доступним для людей з інвалідністю. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.